Другий день Карфесту, ще поки що не запускають глядачів. Ми пройдемося, покажемо вам в загальному, що і як тут проходить, які є стенди. Так от, також хлопці займаються карбоном, тільки тут, от, щоб ви могли розуміти різниця, що таке технічний карбон для технічних цілей, а що для візуалу. Це от дріфт, корч, і, грубо кажучи, він тут використовується карбон для того, щоб полегшити конструкцію, але він ще тут і візуально гарно виглядає. Так як виставка тематична цього року і зв'язана з композитними матеріалами, це хлопці також показують, і як взагалі це виглядає і для чого це зроблено. О, тут хлопці виставили Ferrari Superfast, така, в принципі, як в нас, і можна побачити відмінність. Ferrari має бути червона <laughs> або жовта в яскравих кольорах. Вона, в принципі, така трошки приглушеного кольору. Це Superfast, але ну, в нас з правим рулем, ця з лівим рулем, тут трошки краще по українським дорогам їздити. І трошки навішана на ній тюнінгу. Якраз можна, щоб подивитись, гарні колеса стоять, карбон-пакет стоїть, а передній дифузор також карбоновий. Що мені прикольно виглядає, значок повністю чорний, не хромований. Я думаю, що це теж зробили тюнінг. І оцей, в принципі, значок також пофарбували в чорний колір, тому що вони в Феррарі всі однотипні. Ну, карбоновий дифузор, я думаю, це оригінальний карбон-пакет. Що стосується ламбо, на цій виставці всіх, що я бачив взагалі по Україні найбільше. І от один представник — це техніка, по крайній мірі в обвісі техніка. Не знаю, чи в оригіналі це обвіс ставили, це оригінальна, але мені що тут дуже сподобалось, тут диски дуже прикольні. Як вам таке дуо? BMW, прицепчик теж з колесами BMW і мотоцикл BMW. Ну, максимально прикольно виглядає. І саме прикольно, що і цей мотоцикл дуже гарно зроблений. Такий мінімалізм. Я просто такі стилі люблю. Дуже гарно виглядає. І прикольно придумали до нього зразу лавету таку, диски в колір зразу одного і другої. Стилізовано, також золотий колір пофарбовано, так як в автомобільні диски. Ну, цей проектик дуже гарний. Хлопці молодці, постаралися.